Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. Так, на попередніх уроках ви дослідили задачі на подвійне зведення до одиниці шляхом зміни ситуації задачі, числових даних або шукано. Сьогодні ми з вами продовжимо дослідження задач цього типу. Вдамося також до зміни шуканої, визначимо, як це впливає на план розв'язування. А також ми сьогодні з вами продовжуємо вдосконалювати навички позатабличного множення та ділення. І крім того, згадаємо з вами додавання і віднімання письмово. Отже, будь ласка, запишіть число відповідь 68 розділили на 8. Це в нас буде 8, остача 4. Отже, запишемо з вами 16 квітня, 8, остача 4. Прописали, будь ласка. Так, номер 1. Прослухайте, будь ласка, задачу. До двох хом'ячків потрібно на тиждень, для двох хом'ячків потрібно на тиждень 140 грамів корму. Визначте добову норму корму для одного хом'ячка. Отже, ми з вами знаємо, що два хом'яки за 7 днів споживають 140 грамів корму. Нам потрібно один хом'ячок на один день невідомо грамів. Так, отже, що ми з вами можемо зробити? Так, ми можемо 140 поділити на 7. І буде 20, тобто це в нас два хом'ячка на один день споживають 20 грамів. Записали, будь ласка, записали нашу коротку мову, стрілки ми можемо не позначати. Так, 140 поділили на 7, дорівнює 20, в дужках грамів, тире 2 хом'ячки на один день.
Так, тепер що ми робимо? Ми повинні 20 поділити на 2 і отримали 10. 10 грамів. Один хом'ячок на один день. Тепер об'єднуємо з вами. 140 поділили на 7 і поділили на 2. Дорівнює 10 грамів. Відповідь: 10 грамів добова норма корму. Так, отже, наступне з вами виконаємо це завдання усно. Добова норма сухого корму для кішки становить 90 грамів. Скільки корму потрібно трьом таким кішкам на 2 дні? Отже, що ми бачимо? Що одна кішка один день 90 грамів, три кішки на 2 дні не знаємо, невідомо грамів. Що ми можемо зробити? Ми можемо 90 помножити на 3, отримали з вами 270 грамів. Це у нас 3 кішки за один день. Далі, що ми з вами робимо? Ми повинні 270 помножити на 2 дорівнює 540 грамів. Це 3 кішки якраз на 2 дні. Отже, 90 помножити на 3 і помножити на 2 дорівнює 540 грамів. Відповідь: 540 грамів потрібно трьом кішкам на 2 дні. Так, номер 3. Тепер нам потрібно з вами виконати обчислення. Ми вже вчора це працювали, тому я впевнена, ви швиденько зможете з цим впоратися. Так, 720 поділити на 2. Як ми розкладаємо? На 600 і 120. 600 плюс 120 поділити на 2. 600 на 2 – 300, 120 на 2 – 60 і разом 360.
Далі 880 поділити на 4. Розкладаємо на 800 і 80. 800 поділити на 4 – 200. 80 поділити на 4 – 20. 200 плюс 20 – 220. Так, далі. 650 ділимо на 5. Як ми розкладаємо? На 500 і 150. 500 поділили на 5 – 100. 150 поділили на 5 – 30. І разом 130. 630 поділили на 3. Розкладаємо на 600 і 30. 600 поділили на 3 – 200, 30 поділили на 3 – 10 і разом 210. Далі наступне. 990 ділимо на 3. Ми з вами розкладаємо на 900 і 90. 900 поділили на 3 – 300, 90 поділили на 3 – 30, 300 плюс 30 – 330. 980 поділили на 7. Розкладаємо на 700 і 280. 700 ділимо на 7 – 100. 280 ділимо на 7 – 40. 100 плюс 40 – 140. 460 поділили на 2. Розкладаємо на 400 та 60. 400 поділили на 2 – 200. 60 поділили на 2 – 30. 200 плюс 30 – 230. 900 поділили на 6.
Розкладаємо на 600 і 300. І поділили на 5. 600 поділили на 5. Ой, на 6, вибачте. 600 поділили на 6. 100. 300 на 6 – 50 і разом 150. Так, номер 4. Тепер нам потрібно з вами виконати ділення з остачі та перевірити результати. 56 поділити на 9 можна? Ні, але можна 54. І це в нас 6 і остача 2. Перевірка. 6 на 9 плюс 2 дорівнює 56. Так, 44 поділили на 6. Це в нас 42 поділили на 6, це 7 і остача 2. І перевірка 7 на 6 плюс 2 дорівнює 42. 44, вибачте. 12 поділили на 7. Це в нас буде 1, а остача 5. Тоді перевірка 1 помножити на 7 плюс 5 дорівнює 12. 27 поділили на 2. Так. 26 це у нас 13 і остача 1. 13 помножили на 2 і плюс 1. І буде 27. Так, наступне 43 поділили на 5. Розкладаємо з вами. Так, у нас 40 це 8 і остача 3. 5 на 8 плюс 3 дорівнює 43. 34 поділили на 3. Це у нас 33 це 11 і остача 1. 11 помножити на 3 плюс 1 дорівнює 34. 28 поділити на 3. Це у нас 9 і остача 1. 3 на 9 – 27 і плюс 1 – 28. 18 ділимо на 8.
Це в нас 2, остача 2. 2 на 8 – 16, плюс 2 буде 18. Отже, наступне це завдання ми з вами виконаємо усно. Діти вийшли на прогулянку із собаками. Усього в дітей і собак було 10 голів і 28 ніг та лап. Скільки гуляло дітей? Скільки гуляло собак? Припустимо, що всі істоти мали по 4 ноги. Отже, 4 на 10 – це 40 ніг або лап, тобто всього. Тоді 40 мінус 28 – це у нас 12. Тобто 12 ніг або лап зайві. 4 мінус 2 – це 2 ноги, настільки менше ніг у людини. 12 поділено на 2 – це 6 дітей. 10 мінус 6 – 4. Отже, 6 дітей та 4 собаки гуляли на прогулянці. Які вміння сьогодні вдосконалили на уроці, що ви повторили? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Домашнє завдання, сторінка 104, номер 5, потрібно знайти письмово, тобто порахувати в стовпчик. Впевнена, ви з цим впораєтеся. Всього найкращого і до побачення!